У минулому відео. А хоча, знаєте, не сильно я та й пам'ятаю, що там було в минулому відео. Тому ось вам коротенька нарізка і поїхали. Так, Age of History. Боже, як я давно сюди не заходив. Окей, я в цілому дуже довго чекав на цю гру, я хочу її пройти. Саме тому нова гра, сучасний світ. Та ладно, ладно. Продовжити, звісно, що продовжити. Окей, в цілому... Що це? Ладно, ладно, я пам'ятаю, що було в минулих відео, і ви мені казали, що мені треба менше воювати. Саме тому це буде найскладніше відео. Саме тому у цьому відео я не буду воювати. Блін, я що це сказав на початку? Ех, зараз усі перестануть дивитися це відео. Треба було в кінці казати. Хоча, знаєте, Age of History це така гра, де на мене можуть напасти буквально через п'ять секунд. О, напали. Та ладно, ладно, жартую. Окей, в цьому відео я планую займатися населенням і економікою. А саме головне – пам'ятник. Ми повинні побудувати пам'ятник Степані. Степану, Степану Бандері. Це саме головне. В Італії це потрібно зробити, в Африці. Все. Боже мій, що це? Саудівська Аравія, окей. А чому ти чорна? Ладно, я проти расизму взагалі. Окей. Я в шоці. Бляха-муха, я в шоці. Я мовчав! Я не хотів воювати. <laughs> А, і чому я не здивований? Ви впевнені, що хочете вийти? Та ні, мені просто треба заново гру починати. Окей, виходимо. Я думав, зараз буде просто. <laughs> А мені знову треба платити данину Німеччині, йо-майо. Окей, покращити я не можу ніяк. Ну тоді платити, треба платити. Найкраща гра на планеті, йоу. Стоп, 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 а пам'ятники побудовані? Пам'ятники. Блін. Треба заново будувати пам'ятники. А у мене грошей немає. Я все Німеччині віддав. Ладно, африканці, ви знаєте, що треба любити Бандеру, не треба вам пам'ятників. А до речі, в мене є спадщина. Я можу її десь витратити. Опа, тут максимум. Ось тут треба прокачати. Все, все готово. Окей, далі Німеччина. Ну, вроді як ми ще не воюємо. А які, до речі, у мене відносини з світом? Хороші! Просто дуже і дуже хороші, я в шоці. Всі мене люблять. Окей, Німеччина. Заплатити. Я шерстію з цього. Та блін, ви прикалуєтеся з мене. Чесно, я надіюся, Німеччина в один момент охолоне. Згадає, як ми ділили Польщу два століття тому. Ну ладно. О, ми можемо підписати договір. Підписуємо. Ну, Німеччина просто прикалюється з мене. Та ну. У мене ціль на це відео не воювати. Невже це так складно? Та, це складно. Це дуже складно. Я не знаю, чому так. Чому так складно? О, до речі, в Києві вже шістсот тисяч населення. Я пам'ятаю, було чотириста тисяч. Значить, це помагає. Окей, так, спочатку підписати пакт, а далі темпи зростання. Хопа, і усе це в Київ якби. Типу, я хочу зробити з Києва місто-мільйонник. Ось. Пам-пам-пам-пам-пам.
Далі суперники. Ну давайте Танзанію, Туреччину і Іспанію. А як там відносини? А ні, нормально. Я думав, вони зараз взагалі впадуть. А, так вони не падають, все. Вони не падають, все. Юху, невже на мене ніхто не буде нападати? Це перемога, чесно, це перемога для мене. Всі мене ненавидять, що за нахрен? Окей, альянс. Ну в цьому відео я хочу просто прокачувати економіку і платити Німеччині данину, аби вона на мене не нападала. Окей, ну економіка виросла. Зараз ми по економіці. Що це за зрада? Чому в мене економіка менша, ніж у Німеччини? А як це взагалі рахується, я не розумію. Типу я зароблю ось так, і у мене економіка має вирости. Є вісім тисяч сімсот, зараз має бути ще більше. Та, збільшилося. Ну тоді ціль це стати топ один економікою. Не думаю, що це буде складно. Пам-пам-пам-пам-пам. Прокачуємо все, що тільки можна. Тут у мене все поб... А у мене тут не все побудоване, йомаю. Я дубію, як я це ще не побудував. Це не побудував. Університет. Де Києво-Могилянська академія? Пам-пам-пам-пам-пам. Так, Великобританія воює з Іспанією. Чесно, я хочу вам допомогти, і саме тому я висловлюю свої занепокоєння. Самі справляйтеся, йомаю. Я пам'ятаю, ви на мене нападали тоді, в паралельному світі. Радника назначити. Так, підвищити радника. Та нащо їх підвищувати? Ми їх маємо звільняти. Далі, покращення ядерки. Ну давайте. Ядерку можна сім разів покращувати, я в шоці. Ну давайте ми в цілому просто все будемо покращувати. Пам, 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 пам. Оголосіть кілька війн, що про... Так, ладно, ні, дякую. Боже, я шерстію. Ми досі не перемогли по економіці. Капець. Ладно, далі прокачуємо. Далі, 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 далі. Зараз усе має бути. Сюда! топ один економіка в Україні. Престиж сім тисяч. Капець, ми престижні. А населення, а населення... Ну, хто винуватий, що українці не розмножуються? Я тут їм плачу, даю гроші, а вони нічого не хочуть. Тин-тин-тин-тин-тин. Так, альянс, ну давайте. О, до речі, Німеччина, як ти? Ну, упали трохи відносини, але окей. В цілому, вроді як життя налагоджується. І що ще, що ще казати, не знаю. Ах ви зрадники. Хто винуватий, що німці погані люди? Фу такими бути. Ладно, байдуже на тих німців. Поки що треба зайнятися економікою. Економікою. Хоча що я туплю, можна зробити ось так і ось тут клікати. А все не мож. Спадщина закінчилася. Капець. Ну економіка довго буде рости, я думаю. Так, Німеччина. Ох ти ж йомає. Чому немає кнопки сплатити всю данину? Я оце от повинен клікати. До речі, я можу покращити реактор ще двадцять дві тисячі. Ну чекаємо, виходить. Тин-тин-тин-тин-тин. Та що за прикол? Я обіцяв, що я ні з ким не буду воювати. Ви що? Знаєте що, англосакси? Справляйтеся самі. Тьфу на вас. У мене тут важливіші справи. Окей, мені треба двадцять п'ять тисяч. Ну це, до речі, мені недовго чекати.
Все, все, все. Окей, я побудував усе, що тільки можна. Тепер, до речі, бомби взагалі зі знижкою можна робити. Окей. Так, а ну Київ. вісімсот тисяч населення. Сюди. Чесно, знаєте, інколи цікаво так просто грати, ні на кого не нападати. Ціле відео знімаю і досі ні на кого не напав. Це що таке? Це що таке? Окей. Ем, механізована піхота? Воу. Скі... Ну скільки можна? Скільки можна? В тебе є союзники? В тебе немає союзників. Хм. Ну ладно, в наступному відео ти заплатиш за це. Ой, як ти заплатиш у мене. Знаєте, мені підписник був написав, що гру можна пройти за три-чотири години. Це уже п'ята година в цій грі. Ось що я завоював. Ось таке миролюбиве відео було, а в наступному відео я знаю, що я буду робити. Ну а єдине, що я можу сказати, це...